Усім привіт! Давайте разом приготуємо курники. Тісто м'якеньке, начинка соковита, готуються легко. Для тіста нам знадобиться шістсот грам борошна, один стакан кефіру або сметани, двісті п'ятдесят грамів маргарину, сода та сіль. Так, нам потрібно змішати всі наші продукти. Беремо наше борошно, пересипаємо у глибоченьку мисочку, в якій буде удобно вимішувати тісто, додаємо маргарин, його ми розтопили, сюди ж сіль та соду, а також наш кефір або сметану. І починаємо вимішувати тісто. Спочатку я вимішую в мисочки, а потім перелажую все на стіл. Тісто повинно вийти м'якеньким і не липнути до рук. Гарненько вимішуємо. Ось таке тістечко в нас виходить, воно м'якеньке, еластичне. Далі нам потрібно розділити наше тісто на невеличкі шматочки. Робимо ковбаску з тіста і будемо ділити. Після цього наші шматочки потрібно скласти на дощечку, накрити пакетиком або плівкою і убрати в холодильник хвилин на сорок. Далі робимо начинку. Для цього в мене куряче філе, картопля і цибуля. Беремо картоплю і ріжемо на маленькі шматочки. Так само нарізаємо цибулю, а потім нарізаємо філе. Далі з'єднуємо все, добренько перемішуємо, додаємо сіль, а також я хочу додати вершкове масло. Також перемішуємо. І так, сорок хвилин пройшли, дістаємо наше тісто і будемо розкачувати. Для цього підсипаємо стіл борошном, беремо наш шматочок, добре його розминаємо, бо тісто в нас холодне, застигле, і розкачуємо. Діаметр розкачаного тіста приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Так, як тісто розкатане, беремо нашу начинку, кладемо в центр одну ложку велику з горкою, не шкодуємо начинки, і будемо формувати наш курник. Защіпляємо спочатку з одної сторони тісто, а потім з двох наступних. Коли сформуємо всі курники, переносимо їх на підготовлене деко, застелене пергаментним папером, і будемо смащувати. Змащуємо ми яйцем з молоком. В мене тут два жовтки і дві столові ложки молока. Добренько намастили, після чого беремо ложку і вливаємо по одній в серединку. Це дасть нашій начинки бути більш соковитою. Випікаємо сорок хвилин, наш курник треба добренько вмити.
Після випікання температура двісті градусів.
Для цього ми беремо водичку і просто зверху змащуємо. І накриваємо рушничком, залишаємо хвилин на десять. Ось такі красунчики в нас получилися. Друзі, готуйте, ви не пошкодуєте, вони дійсно дуже смачні, соковиті, готуються дуже легко. А ще підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім приємного апетиту. Пока-пока!